Вітаємо вас на ранковій медитації. Глибоко вдихніть, видихніть та відчуйте, як усе ваше нутро сповнюється неймовірним бажанням задонатити. Кожна ваша клітинка прагне чим скоріше закрити збір на десять дронів для Зе Ес У. Ви відчуваєте неймовірну потребу додонатити, щоб волонтерський штаб «Ангар» зібрав вісімнадцять тисяч гривень і закрив нарешті збір на дрони. Ваша рука повільно тягнеться до реквізитів, і ви скидаєте потрібну суму. Неважливо яку, ви ж добре знаєте, що маленьких донатів не існує. Ще один вдих і видих, і ви поширюєте наш збір. Разом ми його закриваємо, і волонтерський штаб «Ангар» припиняє медіа насилля.